Привіт, наші слухачі! Як ви думаєте, чи може старий годинник відліковувати не тільки час, а й історії?
Твій сон з пуделем час відпочинку, затишна історія, слухай.
Годинник висів над залом. Великий, з чорними цифрами. Він не ламався роками. Його цифри були витерті, стрілки трохи похитувалися від кожного удару, але він усе ще йшов, вірно, не надто швидко, не надто повільно. Тік-так звучав по-сухому, як кроки сторожа вночі. Інколи здавалось, що годинник тут не для розкладу потягів. Він вимірював не час маршрутів, а час, який лишається між зустрічами і прощаннями. Платформа була майже порожня. Вологе холодне повітря заходило з колій через важкі вхідні двері. Поїзди приходили з шумом і йшли з ще більшим шумом. Голос гучномовця вимовляв назви міст, номери вагонів, а потім стишувався, наче вибачаючись перед порожнім залом. Лавка, на якій сидів чоловік, стояла біля вікна. З того вікна було видно колії, блискучі рейки, що тягнулися вдалечінь і губилися під темною масою платформи. За ними глухий фасад депо, де іноді спалахував світлофор, і від нього відбивалося світло рейок. У нього була сумка з пошкодженим замком і стара краватка, складена неакуратно. Він дивився на годинник. Чай у пластиковому стакані вже охолов, і він більше не пив його. У нього був квиток у кишені, але поїзд запізнювався. Він звик чекати. Чекання стало для нього звичкою, як запах хліба з пекарні по дорозі на роботу. На сусідній лавці сиділа пара. Вони проживали одну з тих мініатюрних історій, що трапляються щодня. Чоловік у темному пальті, що зберігало тепло чужих обіймів, жінка в світлому шарфі, що став трохи вологим від нічного зимового повітря. Вони сперечалися, не так голосно, щоб привертати увагу сторонніх, але досить гучно, щоб їхні слова вловлювались в загальній картині вокзалу. Чоловік на лаві закрив очі рукою, щоб не бути частиною цього, але вуха чули ритм сварки, як барабанні удари.
Їхня сварка поступово втягувала у себе все навколо. Чоловік говорив тихо, але наполегливо, наче обираючи кожне слово за згодою з самим собою. Жінка зривалася, слова сипались швидко, як подрібнене скло. Він суворо стискав кулак на валізі. Вона жестикулювала, відкидаючи пальто назад. Іноді вона виставляла долоню, ніби хотіла зупинити звук. Чоловік на лаві не хотів дивитись на них. Він дивився на колію. Йому здавалося, що хвилини на годиннику провалюються в порожнечу. За вікном піднімався пар залізниці. Вокзал пахнув смолою і залізом. Десь далеко відчувався звук гальм, що розливався, наче далекі дзвони. На пероні з'являлися люди в капелюхах, з дитячими візками і пакетами в руках. Їхні рухи були прості, рутинні. Для них цей вокзал був просто ще одною зупинкою. Для пари на сусідній лаві це була межа. Розділ другий. Їхня сварка поступово втягувала у себе все навколо. Пара сперечалася про прості речі, але сенс був не в цих речах. Вона кидала слова, ніби камінці в річку, а вони відскакували назад, робили круги. Чоловік на лаві час від часу перекрикував свій внутрішній голос, щоб не втручатися. Він розумів, що стороннє втручання тут нічого не змінить. Люди в таких моментах говорять не для того, щоб переконати, а щоб скласти свої емоції, немов би футляр для останнього жесту. Він почув його фразу «Ти не розумієш». І відчув, що це була не претензія, а пояснення. Остання спроба. Вона відповіла: «Я просто не можу більше так жити». І голос її тремтів. Він відчув той трепіт, як легкий вітерець, що проходить крізь зал. Люди приходили й йшли, як незмінна сцена. Дівчинка з іграшкою на мотузочку бігла по перону, незважаючи на розмову. Підліток гортав стрічку в телефоні, спираючись об поруччя. Провідник у синій формі йшов повз і ковтав холодне повітря. Всі вони були ніби поза тим центром, але водночас надавали йому форму. Сцена прощання завжди набуває контрасту завдяки іншим дрібницям: дитячій безпосередності, чужому жарту, що пролітає між рядами крісел.
Чоловік на лаві згадував свій від'їзд багато років тому, той один раз, коли він сам був на чужому пероні, і двері вагону закрилися за ним. Він пам'ятав запах цього моменту: солона роса ранку, кава і шматочок газети, що загортав його бутерброд. Може, це була якась подібність між ними і тим чоловіком. Може, ні. Пам'ять має звичку робити з одного епізоду багато інших, і всі вони починають звучати однаково. Він не думав тоді, що прощання буває мовчазним. Воно було завжди голосним у фільмах з квітами і запізнілими обіцянками. Він дивився на колії і знав – це незвичайна сварка. Пара залишалась на місці, але вони перестали дивитись один одному в обличчя. Вони дивилися на годинник, на табло, на стрілки над головами. І їхні руки були зайняті речами – квитком, сумкою, пакетом з їжею. Вона раз у раз поправляла шарф. Він часто перевіряв телефон. Мовчання між ними тривало довше, ніж слова. Розділ третій. Голос з гучномовця знову вимовив затримку. Потяг затримується у зв'язку з технічними причинами. Люди підняли очі, подивились один на одного, зітхнули. Хтось перевірив годинник, хтось стиснув валізу. Повсякденні ритуали – купити ще щось перекусити, пройтися, зателефонувати – наповнили простір вокзалу. Чоловік на лаві пішов у кіоск по ще одну каву, хоча не хотів її пити. Він пішов, щоб не стояти на місці з думками. Рух був винагородою у собі. Він заспокоював. Він розглядав обличчя людей у черзі. Багато хто був один. Дехто чекав когось навмисно. Доля людей тут була видимою, як розклад. Повернувшись, він побачив, що пара сиділа боком один до одного. Між ними все ще лежала невидима стіна. Вони не дивились один на одного. Вона витягнула з сумки конверт і поклала його на коліна. Чоловік на лаві помітив, що у конверті був лист. Він глянув на них. Їхні обличчя були втомлені. Він подумав, що інколи люди заздалегідь пишуть листи на прощання. Жінка сказала: «Я залишаю тобі це, щоб ти не забував про мене». Він неголосно сказав: «Не треба».
Після цих слів була тиша, яка говорила більше, ніж будь-які довгі розмови. Чоловік на лаві відчував, як в його грудях народжується співпереживання, але він не підходив ближче. Він вчився дивитися так, щоб не ставати частиною чужого болю. Так було легше, так було менш ризиковано. Він відчув, що вони готуються розлучитися, і що це рішення вже не можна скасувати. Він не втручався, лише спостерігав. Потяги приїжджали і від'їжджали. Люди входили і виходили з вагонів, виносячи валізи. Все це здавалося безпосереднім і справжнім. Робітники проходили повз, несучи коробки. Все виглядало як звичайний вечір на вокзалі, але для тих двох це був кінець великої дороги. Пара встала, почала збирати свої речі. Не різко, а точно так, як знімають прикраси вдосвіта. Вона на мить подивилась на годинник, потім на чоловіка, і її очі виявили в собі щось, що чоловік на лаві вже бачив у дзеркалі свого життя. Рідкісну вразливість, яку не хочеш показувати, але яка таки виривається назовні. Він запам'ятав цю мить, як людина запам'ятовує запах певної пори року, бо знає, пізніше цього запаху вже не буде. Розділ 4. Ніч накрила перон темними плямами. Ліхтарі на платформі кидали довгі тіні. Пара вийшла на перон. Вони стояли обличчям один до одного. Відстань була короткою, але в ній жили ті роки, що пройшли. Вона тримає в руці його рукавиці, а він потирає пальцем її нігті. Він бовкнув щось глухо, ніби підбадьорював себе. Вона розсміялася, і цей звук був схожий на крихту скла. «Якщо будеш у місті, – сказала вона, – зателефонуй». «Я зателефоную», – відповів він, але це були слова, що не обіцяли. Вони торкнулися губами. Не поцілунок, а швидкий привіт. Він відсунувся першим. Вона протягнула йому його рукавиці разом зі своїм листом. Він підняв очі. Вона вже дивилась вперед, у темряву.
Було чути потяг. Він прибував з характерним скрипом металу. Вогні вагонів миготіли, витягуючи силуети з темряви. Люди готувались до відправлення, ховали речі до кишень, піднімали валізи, застібали пальта. Пара застигла у проміжку між платформою і очікуванням вагону. Вони дивились один на одного востаннє, але кожен тримав у цьому погляді картину їхнього спільного життя. Дні, в яких було багато усмішок і тепла, моменти, які не можна більше повернути. Чоловік на лаві відчував, як все це стає його власною історією, хоча він зовсім не хотів цього. Він не знав імена цих двох, але їхні кроки, які ось-ось розділяться, будуть звучати в його пам'яті ще довго. Він думав про годинник над головою. Він згадував, як кожна його власна поїздка, кожне його очікування вимірювалися таким же циферблатом. Розділ 5. Потяг нарешті під'їхав. Сигнал, скрипи, звук гальм. Двері відчинилися, і пасажири виходили, несучи валізи, дитячі іграшки, пакети з продуктами. Він взяв її руку. Нічого не сказав. Вона потисла його долоню, і цей дотик не мав напруження. Він був простим, як хвиля, що торкається кромки пляжу. Вони пройшли по перону, останній крок, і зупинились так, ніби чекали, коли їхні шляхи остаточно розділяться перед дверима вагону. Потяг рушив. Скрип, звук, темрява. Їхні силуети вже ставали маленькими плямами у вікні. Жінка повернулась, і чоловік на лаві уловив її образ. Вона стояла спокійно, але в очах було щось гостре. Він знав, що вона дивиться не на потяг, а на життя, яке лишається позаду. Годинник у залі продовжував йти. Тік-так, немов хотів підкреслити простий факт – час не зупиняється ні на мить. Коли вагон зник у темряві, платформа спорожніла. Лише кілька людей залишилися, розмовляючи тихо або забираючи останні речі. Зал занурився в прискорене відлуння. Шурхіт плащів, ледве чутне дзижчання ламп. Чоловік відчував, як у нього піднімається хвиля смутку, але це був не його біль. Він почувався як людина, яка бачила таємний ритуал світу.
Розділ шостий. На пероні лишилися тільки тіні й відгомін кроків. Люди розходились повільно, кожен несучи свою маленьку драму разом з речами. Чоловік підвівся, забрав свою сумку. Вона була важка, зламана пряжка встромлювалася у долоню. Він пройшов повз кіоск, де продавали свіжу газету, і відчув запах друку. Життя відновлювалось ось у таких дрібних деталях. Хліб у пакеті, запах свіжої кави, дитяча іграшка, що залишилась забутою на вокзалі, та яка обов'язково стане чиєюсь знахідкою. Чоловік, який спостерігав за парою, вийняв свій квиток і поклав його в кишеню. Його поїзд мав теж скоро прибути. Він підійшов і подивився на годинник, який продовжував відраховувати хвилини. Там, у цьому круглому циферблаті, він бачив не просто цифри, а цілу бібліотеку прощань. Він знав, що ця пара не буде першою і не буде останньою. Їхні очі ще довго зберігатимуть географію один одного, і десь у кишені жінки буде лежати квиток на цей потяг, який поїхав без неї. Він знав це, бо сам зберігав квиток з поїздки, яку не зробив у молодості. Його потяг нарешті рушив. Платформа віддалялася, а годинник далі відраховував час. Тік-так. Чоловік прибув на свою станцію. У кишені піджака лежав квиток. Він вийняв його, провів пальцями по маленьких надрукованих літерах, але не викинув. Він поклав квиток назад у кишеню і пішов далі, несучи з собою картину вечора. Годинник, що тихо рахував хвилини, пару, що прощалась без криків, людей, які йшли своїми шляхами. Він зненавидів би цю сентиментальність у молодості, але тепер цінував її, як мандрівник, що складає спогади у валізу. Виходячи коридорами вокзалу, він проходив повз людей, які не знали його історії і які ніколи не дізнаються про те, що відбулося у ті хвилини на вокзалі. Він думав про те, як мало треба, щоб почати нове життя.
Випадкова зупинка, несподівана розмова, неспішний крок уперед. Він відчув легку втому і щось віддалено схоже на полегшення. А годинник на вокзалі все так само йшов уперед, знаючи про прощання більше, ніж будь-хто у цьому місті.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця.
Дякуємо, що прослухали нашу аудіоісторію до кінця. Її для вас прочитала моя подруга Ірина Домбровська. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві оповідання.